Дуже часто зустрічаюся з тим, що люди не можуть відрізнити штучне волосся від натурального. Якщо ви ніколи його не бачили в житті і не розумієте, яка там різниця, то візьміть волосиночку або декілька волосинок, підпаліть їх запальничкою. Штучне волосся буде пахнути пластмасою, натуральне волосся буде пахнути смаленим. Ви ніколи не зможете перепутати ці два запахи. На мені, до речі, система заміщення волосся, вона із натурального волосся. Можна блонд фарбувати в будь-які відтінки. До речі, штучне волосся ніколи ви не зможете пофарбувати звичайною фарбою для волосся. Штучне волосся фарбується тільки фломастерами, уявіть собі. Звичайною фарбою, якщо ви пофарбували волосся і воно не пофарбувалося, то значить у вас штучне волосся. Всі перуки та системи, що в мене є в наявності, лише із натурального волосся. Їх можна фарбувати, тонувати. Якщо це блонди, інші відтінки треба тестувати, тому що різною фарбою по-різному може взятися відтінок.